Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Командування, командування Збройних сил України внесло запит на мобілізацію у п'ятсот тисяч військових. Про це е, заявив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, написав у е, своєму телеграмі, на своїй сторінці у цьому месенджері наступне. Сьогодні уряд мав би внести законопроект щодо мобілізації, над яким він працює на прохання військових. Сподіваюся, колеги з Кабінету міністрів найближчим часом закінчать свою частину роботи, бо відсутність цього законопроекту породжує невизначеність і велику кількість фейків. Зокрема, про нібито блокпости, ну, мається на увазі розгортання мобільних Т Ц К на блокпостах, я так підозрюю, про Дію, тобто нібито мобілізацію через Дію, яку буквально напередодні спростував керівник Мінцифри Михайло Федоров, сказавши, що повісток у Дії не буде ніколи. І е, продовжує словами і так далі. Значить, цей перелік пан Арахамія. Ну і, в принципі, так, дійсно, фейків щодо цього ми бачили багато, і ці фейки вже спростовуються. І вже спростовані, тим не менше, продовжують розповсюджуватися. Ну і передусім, ясна річ, кому це вигідно. Ми прекрасно знаємо, Російській Федерації тримати наших людей в напрузі, в страху і е, в тривозі. От, власне, щоб цієї тривоги не було, держава вирішила внести ясність. Верховна Рада, судячи з того, про що говорить Арахамія, готова голосувати відповідний законопроект, але є затримка в Кабміні. Це розшифровую для тих, хто тільки до нас зараз долучається до нашого ефіру. Є затримка в Кабміні, залежався цей е, документ, ну, принаймні на кілька годин, тому що Арахамія каже, що сьогодні мав бути внесений, судячи з того, з цього допису, можливо, він буде внесений найближчими днями. В цьому теж е, висловлює сподівання на це і переконання Арахамія. Ну і, власне, розшифровує далі, як працюватимуть із цим документом. Давайте далі. Алгоритм роботи не змінився. Військове командування внесло запит на мобілізацію півмільйона військових. Уряд розробляє правила. Президент чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Що таке комплексний підхід? Також Арахамія розшифровує, просто набрати нових людей і не вирішити проблеми тих, хто служить зараз, це не вихід. Парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Військові потребують вирішення своїх проблем, а суспільство почути, хоче почути відповіді на усі чутливі питання.
Власне, це те, про що ми з вами почали говорити місяців, мабуть, півтора тому. Так, у нас були абсолютно різні приводи говорити тоді про мобілізацію і неприємні, коли ми говорили про деякі методи окремих працівників, окремих центрів комплектування. Ну і з іншого боку, ми ж всі з вами читаємо ці так звані телеграм-канали, ми всі розуміємо, хто розганяє фейки, тривогу, хто... Кому вигідна вся ця історія найбільше. Тому, власне, держава вирішила в такий спосіб вийти вже з офіційною, нормальною, чіткою комунікацією щодо цієї мобілізації. І насправді дуже добре, що вперше за всю історію, я нагадаю, вперше нам називають конкретне число за всю історію повномасштабного вторгнення, конкретне число, скільки хочуть мобілізувати. Бо в нас, як в Україні, сім з половиною мільйонів чоловіків призовного віку, значна частина з них не хочуть, не готові служити. І починають сіяти розбрат і тривогу серед тих, хто, в принципі, то і був би готовий. Але ті, хто готові, слухають цих от перших. Е, накладається фактор невизначеності. Ну, в чому вона полягає? Що здається, що ну, мобілізувати можуть чи не всіх. Не може жодна економіка потягнути е, всіх. Жодна економіка, навіть економіка е, військових рейок. Ми про це говорили з Олегом Пендзином, економістом, буквально кілька днів тому. І це велике інтерв'ю вийде найближчим часом у святкові дні. Ви його побачите і рекомендую вам почути і послухати, що ніколи сто відсотків працездатних чоловіків не потраплять в армію. Ну, це просто неможливо технічно в жодній країні. І тому називається п'ятсот тисяч військових. Зараз в українській армії служить в районі мільйон сто, це те, що називав пан Буданов, приблизна цифра. Ну і розуміємо, що п'ятсот тисяч на цьому тлі це і не такі вже й великі цифри, а на тлі е, сім з половиною мільйонів чоловіків, а я нагадаю, що у нас і жінки служать в армії, їх чимало, то ну, це кожен такий чотирнадцятий, кожен п'ятнадцятий, тобто навіть не кожен десятий. Це так раптом, можливо, хтось занадто розхвилювався. Ну от розшифровуємо тепер, що це означає на практиці. Служити будуть далеко не всі. А от, власне, суспільство хоче почути відповіді на усі чутливі питання, і от на одне з них, власне, зараз почули вустами Арахамії. Я трошки розшифрував. Обіцяє лідер керівної фракції в парламенті продовжувати працювати від імені всієї Верховної Ради, не зважаючи на календар. І, судячи з усього, найближчим часом відповідний законопроект буде ухвалено.